З Vale. Це моя одна з улюблених компаній в сфері металургії. Основа її — це чорна металургія, але приємно, що вони пішли в бік міді і кольорових металів. Подумайте самі, вся електроніка, штучний інтелект, основа всього — це мідь. І з розвитком цих технологій, з розвитком електрифікації світу потрібна мідь. І ми бачимо, що вона почала рости. Я купив її ще трішки дешевше, але і зараз дивідендна дохідність 11,5%. Вони дійсно платять. І ми бачимо, що коефіцієнт виплат лише 64%. Це взагалі супер. Тобто аналітики рекомендують цю компанію. Високі покупки хедж-фондами. Ось нещодавно багато хедж-фондів почали купувати цю компанію. Дивідендна дохідність дуже висока, але ми бачимо нестабільна. Тому в хороші часи ви будете получати дуже високі дивіденди, а в погані часи вона не буде рятувати. У мене вже було 300 акцій, я додав 30, і моя позиція зараз 4000.